триста тридцять дев'ять мільйонів гривень заробили торік на українцях кібершахраї. Це вчетверо більше, ніж у дві тисячі п'ятнадцятому. Найбільше махінацій з банківськими картками клієнтів проводиться через фіктивні дзвінки та сумнівні сайти. Утім, і безпосередньо у банкоматі можна втратити готівку. Хитромудрі способи вивчала Наталка Біловол.
Гроші виходять з банкомату, торкаються цієї клейкої речовини. Е, Клієнту демонструється на екрані «Заберіть гроші». Але клієнт бачить, що шторка не відкрилася. Він чекає, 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 банкомат потім демонструє «Ви забули гроші».
Відійти у цей час від банкомата – фатальна помилка. Готівка, яка прямісінько під носом, тепер здобич шахрая. Якраз поки клієнт намагається вирішити надумані проблеми з несправністю апарата, банкноти, що потрапили на клей, зникають.
Клієнт е, повинен знати, що якщо він замовив гроші і він почув, що банкомат працює, і банкомат написав «Заберіть гроші», а гроші не вийшли, то, не відходячи від банкомату, треба зателефонувати до контакт-центру.
Єдиний спосіб боротьби з кештрапінгом – це пильність. Клейка планка, яку шахраї вмонтовують у так звані шторки банкомата, ширша від цього отвору. До того ж знімається так само легко, як і встановлюється. Достатньо п'яти секунд, аби вмонтувати на автомат й ось такий комплект обладнання.
Тут є магнітна головка, є елемент живлення. Е, Цей пристрій вставляється в те місце банкомату, куди клієнт вставляє картку. Е, Картка проходить через цей пристрій, зчитуються дані з магнітної стрічки.
Водночас ось така накладка з відеокамерою переважно з даху банкомата бачить пін-коди. Усі зчитані дані переносяться на фальшиву картку, так званий білий пластик. Аби не стати жертвою скімінгу, кажуть фахівці, в першу чергу треба прикривати гаманцем або рукою клавіатуру під час введення пін-коду. Можна й перевірити на міцність деталі банкомата. Рідні погано закріпленими бути не можуть.
Якщо ще в дві тисячі чотирнадцятому наші обсяги були більше двохсот, двісті чотирнадцять, двісті п'ятнадцять випадків, то вже в дві тисячі п'ятнадцятому дев'яносто дев'ять, а дві тисячі шістнадцятий рік це лише сімдесят один випадок фактів встановлення пристроїв для компрометації даних на банкоматі. Тобто тенденція йде до зниження.
Натомість дедалі більше є інтернет-шахрайства. Більшість випадків – втрата грошей з картки, в тому числі й через сумнівні сайти.
Це фішингові сайти, сайти, які отримують дані від держателів платіжних карток під виглядом надання нормальних послуг, переказів з картки на картку або поповнення мобільного рахунку. Та ці сайти зазвичай знаходяться в топ по пошуку.
Аби не втрапити у фінансову пастку, експерти радять користуватися лише перевіреними ресурсами.
Перед тем, как ввести туда карточные реквизиты, ему просто нужно в этой же поисковой системе ввести просто название этого сайта в поиск. И тогда он увидит, есть ли вообще информация об этом сайте. Возможно, он вообще о нем никто ничего нового не знает. Стоит ли таким сайтом пользоваться? Или же наоборот, он получит простыню негативной информации от клиентов, которые уже попались на этот фишинговый сайт.
У дві тисячі п'ятнадцятому фальшивих інтернет-ресурсів зафіксували тридцять вісім. Минулоріч майже вп'ятеро більше. Утім, і це далеко не рекорди. Втричі частіше нині клієнтів ошукують по телефону. Це так званий вішинг. І тут експерти кажуть, якщо у вас запитали більше, аніж номер картки, одразу кладіть слухавку.
Могут представиться сотрудником банка, сотрудником правоохранительных органов, покупателем, сотрудником пенсионного фонда, сотрудником компании, где вы могли выиграть какие-то деньги. И вам для начисления предлагают назвать свои реквизиты.
Через розголошені банківські смс-паролі, тризначний код на звороті картки, дату закінчення магнітки і пін-коди, а також банкоматні махінації шахраї заробили на українцях у дві тисячі шістнадцятому триста тридцять дев'ять мільйонів гривень. Це в чотири рази більше, ніж попереднього року.
Якщо в дві тисячі п'ятнадцятому році лише кожний двісті двадцятий був жертвою шахрайства, то вже в дві тисячі шістнадцятому кожен вісімдесятий. Лише в мережі інтернет та по телефону. Ми не кажемо наразі про банкоматне шахрайство.
Але й вгамувати апетити шахраїв нинішнє законодавство, кажуть фахівці, практично неспроможне. Безкарними в Україні лишається вішинг, фішинг і кештрапінг.
На сьогодні, якщо ви давно займаєтесь шахрайством і маєте велику кількість підроблених карток, ви можете з банкомату вийняти двісті тисяч гривень, ну, там, за п'ять хвилин. Після цього, може, вас зловлять і ви сплатите штраф вісімдесят п'ять тисяч гривень. Чистого навару сто двадцять п'ять тисяч гривень за, за десять хвилин роботи.
Це у дві тисячі дванадцятому-тринадцятому роках зі статей щодо відповідальності за економічні злочини зникли терміни позбавлення волі. Їх замінили штрафами, тоді як у Європі будь-які кіберзлочини караються мінімально роком за ґратами. Утім, законопроектом, який вже зараз розглядають в Комітеті Верховної Ради, кажуть експерти, пропонують карати кібершахраїв від двох до десяти років позбавлення волі. Ну а поки тим, хто стає жертвою махінацій, радять миттєво блокувати картку та звертатися до кіберполіції. Наталія Белвол, Олег Борщевський, телеканал «Київ».